Слава Україні! Вітаю вас, любі шестикласники, на своєму каналі. Дякую за перегляд відеоуроків. Сподіваюсь, вам цікаво пізнавати природу. Для життя організмам потрібні не лише поживні речовини та енергія, але й інформація. Інформація – це сукупність відомостей, які організми сприймають із навколишнього середовища, зберігають та видають у середовище. Умови існування постійно змінюються, а живі істоти розпізнають ці зміни й реагують на них. Ця властивість називається подразливість. Приклади подразливості ми бачимо на кожному кроці. Перед дощем суцвіття кульбаби лікарської закриваються. Під час небезпеки равлик ховає своє тіло в черепашку. Від яскравого світла звужуються зіниці ока. Окремі чинники, що діють на організм й мають для них інформаційне значення, називають подразниками, а сам процес дії – подразненням. Дослідники природи розрізняють фізичні, хімічні та механічні подразники. Впливи подразників сприймають особливі молекули клітин – рецептори. Усю сукупність різних реакцій організму поєднують поняттям поведінка. Таким чином, подразливість забезпечує пристосування організмів до умов середовища, регуляцію їхніх життєвих функцій та поведінку. Рослини, як і всі організми, здатні на подразливість. Наприклад, листки рослини, розташованої на підвіконні, повернуті до світла. Якщо ви розвернете вазон до світла іншим боком, то через деякий час листки знову повернуться в бік найкращого освітлення. Чому це відбувається? У рослин відсутнє чуття. Але рослини мають рецепторні молекули та клітини, які сприймають зміну освітлення. У відповідь на вплив світла змінюється активність клітин ростової діяльності листків. Ці ростові рухи спричинюють орієнтування листків у бік одностороннього освітлення. Так само рослини реагують на силу тяжіння, вплив хімічних речовин, вологість ґрунту, механічні впливи. Подивіться, як мімоза сором'язлива реагує на механічне подразнення.
Такі рухи називають тропізми. Більшість тварин сприймають подразнення за допомогою світлових, звукових, хімічних, механічних рецепторів у складі спеціалізованих органів чуття – органів зору, слуху, нюху, смаку та дотику. Для рухливих тварин велике значення мають органи рівноваги. Деякі групи тварин мають особливі рецептори та органи чуття. Бічна лінія риб сприймає зміну тиску води. Гримучі змії мають органи сприйняття теплових променів. Електричні вугри – органи сприйняття електричних полів. Кажани, кашалоти, дельфіни – органи сприйняття відбитих звуків. В організмі тварин та людини збудження поширюється нервовою тканиною. Її клітини, нейрони, утворюють нервову систему, що передає електричні сигнали з великою швидкістю. Швидкість нервових імпульсів в організмі людини може сягати ста — ста двадцяти метрів за секунду. Подразливість у тварин проявляється в здатності відповідати на впливи середовища своєю активною діяльністю. Основними формами подразливості є рефлекси, що мають вроджений чи набутий характер. Рефлекси – це реакція організму на подразнення за обов'язкової участі нервової системи. Бажаю вам успіхів і швидких реакцій!